Хейо, всім хай! Чуваки, я зараз в комп'ютерному клубі. Чому? Бо в мене є доступ до КС2. <laughs> Ну, як ви зрозуміли по назві цього відео, я зараз буду грати на аккаунті однієї людини, яка... Дякую, він знає, що це йому. Дякую. Я не буду казати кому, бо, знаєте, за таке можуть Valve і покарати. Коротше, дякую цьому чувачку. В нього аккаунт, на якому набитий Supreme. Я третій, вже, може, четвертий, неважливо, але Сільвер. Тож зараз ви побачите, як Сільвер грає на аккаунті Супріма в КС2. До того ж, це мій перший матч в КС2. Вообще, я записую цю підводку вже після того, як я зіграв. Я вам скажу, це просто вау. Ви готові це побачити? Let's go. Я не буду в цьому відео вам показувати все те, що ви вже бачили у інших блогерів, всі ці менюшки, всі ці нові смоки і так далі. Вас, я думаю, ви не дивилися цього так. Просто подивіться за тим, як грає Сільвер на аккаунті Глобала в КС2 вперше в своєму житті. Оце кайф. О, зачекай. Тут так це відбувається? Розміночка просто. О, подивіться. Блін. А тепер оце зацініть. На сонці. Як воно блікує. Ні, треба стати отак. О! О, а ну-ка, заріжемо. О! А кров! Oh my God, нас не забанять на ютубі за це? За що?
Здорово, здорово.
Хай.
Hello.
Я перший раз в КС2. Що скажете вообще?
За игра.
Я теж так думаю, графоні просто вау. А ви всі ці глобали?
Нет.
Круто, бо я теж. Я вообще Сільвер, тому я буду костылем в вашій команді. Боже, звуки просто вау! Подивіться на цю кімнату. Oh my God, подивіться на це світло. На цей пісочок. А! Це в натурі сільвери. <laughs> Я нічого не зможу тут зробити вообще. Ну що, я не знаю, що тут робити. Мене тільки що знесли мені голову просто нафіг ці глобали. Look at this clutch, look at this clutch. Є один?
Не успел.
Nice, nice. Ну я одного вже вбив, це вже офігеть. Ну що, дивіться, зараз буде, коротше. А це що, яка коротка? Це довга, блін. Дуже довго прийдеться сосать.
Ну, short. Low HP short.
О, смачки!
10 HP.
У! Мінус! Ха-ха! У-ху! Два мінус! Сосать! Може я насправді глобал? Може я насправді глобал? Тут хтось є. На, на.
Все, пачку убили.
Чуваки, я мощний, да?
Вообще крутой, брат.
Дякую. Я буду дивитися Сіті.
Бери калаш.
Я тільки що вбив чотирьох, йоу!
Нормально?
Я просто відволікся. Вау! Вся механіка оця з смертю дуже сильно перероблена. В тому плані, що ти зразу бачиш, скільки ти наніс, скільки тобі наніс в новій графіці. О, коли по тобі попадають, бачите, все в крові, як в якомусь пабзі. Просто вау. Ладно, поїхали. Граємо. Команда сподівається на мене. Clutch, clutch.
Двое. Пит.
Clutch, пацани.
Пачка Б. Один пит.
Нормально, нормально. Коротше, мені дуже подобається ця гра. Я дивився відоси всіх цих блогерів, і вони, типа, нове слово в ігровій індустрії, КС змінився назавжди. І я думав, це якась херня. А зараз, коли я сам це граю і бачу це на власні очі, тут вкупі йде все. Офігезна графіка, нові звуки, все таке приємне. Short чую? Все дуже круто. А давайте я щось засейвлю.
Не надо.
Понял, диви. Пацани, ну я стараюсь просто зі всіх сил.
Пачка суицид.
Вау, який класний.
Право.
А, бачиш, то вона в глибину кидати його. Окей, наступного разу. У мене 6 кілів? Так, подивіться, я навіть не low tap. Хто ці глобали? Чого я до сих пор на Сільвер, що я граю так само, як і вони, блін? Просто піпець. Nice. Вау, боже, які вони приємні, ці смоки.
Don't push.
Я зараз зайду в нього. Oh my God!
AVP.
Все темне.
Помпей.
Коротше, я буду в цю гру грати просто, ну, нон-стопом. Я і так в КС люблю по-справжньому, а цю гру я просто буду обожнювати. Це просто офігезна гра. О, 3-7. Ну, камбекнем, камбекнем. Ми не починали, так сказати. Ми ще нічого не починали. Що, камбек? Камбек?
Попробуем.
Maybe short, careful.
One lower. Навіть на глобалах можна крисить. Камбек, камбек.
Тут летит хорошо очень.
Угу, да. І звуки охеренні от після того.
Да.
Звуки просто конфета. Ми зараз камбекнем. Ой, чую, камбекнем, я вам кажу. І як воно летить в ці вибухи, подивіться. Oh my God. Оце світло мені дуже подобається. Просто клас. Smoke, заходиш в smoke, все темне. А, і тепер подивіться, коли у твого тіммейта low HP, індикатор червоний стає. Раніше не було такого, да? Клас. А, ноги! Я ще ні разу, до речі, не дивився на ноги, бо це взагалі не важливо. Типа ті, хто oh my God, ноги, Ноги. Ну, ноги, типа, і що?
Че, ноги, да, брат?
<laughs> Да. Дивись, зараз пушим Тьомочку. Отак. І отак. Сасамба. І туди гріночку йому. А там нікого нема. Вау! Блін, патрони! А! Не трогай! Сука. Все, я вже low tap, да? Це не могло продовжувати свіч. Вау! Тепер показує, типу, друга половина, терорист. Це просто аху, чуваки.
Идем на Б, у нас респа Б, Гоби.
Окей.
Нижнюю смотрите.
Окей, я.
Флешки давайте, парни. Ну,
Нема флешок, нема флешок, блін. Блін, він тільки що нас дуже жорстко розібрав.
Залетайте.
Сити, сити, сити. Сзади уже.
Боже, як воно летить!
Double door.
Двери. У меня перезарядка, сори.
Як воно летить! З пестика стріляти вообще смак, я вам кажу.
Tunnel maybe.
Да ноль, да.
Подивіться на нову бомбу!
One tunnel, one tunnel. Two tunnel, I think.
Я не знаю, чи вона реально нова, але виглядає як нова.
Look tunnel, guys.
Last in the mid.
Чек tunnel, tunnel left.
No. А, no, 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 sorry. Я вбив з дігла в КС2! Sorry, чуваки, тут просто емоції.
Флэш дайте на long, что это? Желтый ты умеешь?
Я вмію, да, я не настільки сільвер. Ху, тепер коли кидаєш флешку чи бомбу, я не знаю, він отак робить. Калаш просто офігезний! Калаш просто офігезний!
Что-то фиолетовый разошелся.
Oh my God, який крутий калаш.
Сиди ласт.
Чуваки, звук просто такий. Муа, воно все летить, трасера летять.
Будем всіх бомбити.
Я хочу грати в неї кожен день, я хочу грати в неї кожен день. Га! Га, бля! Ха! Ха! Ага, допікався, блін. Подивіться, я майже в топі, блін. Я на другому місці.
Ну да, неплохо.
Я реально глобал. Що, пацани, оцініть мою гру. Я, ну, типа, ну, нормальний сільвер?
Да, вообще.
В натурі я взагалі не розумію, що я на сільвер роблю, типа. Моє місце тут з вами, в глобалах, в калашах. Дефолтна. Sorry, sorry.
Я під великим враженням, мені дуже подобається. Я тут не показував вам все те, що ви вже бачили протягом цього місяця, вже майже, да? На інших каналах, що тут ЗС можна глядати, ну, це такому нафіг не цікаво. Найголовніше то, що це реально... Якщо ви скептик, такий самий, яким був я до того, як пограти в цю гру, повірте, це офігезно. Тут дороблено все до ідеалу. Звуки, стрільба. Дуже-дуже-дуже приємно. На, перший кіл Завіка в КС2!
Can you flash?
Хо-хо! А текстурки, що по текстуркам? Ні, говно, понятно. <laughs> Можна було навіть не дивитися. Да, це правда. В КС2 лого на м'ячку до Sports CSGO. Офігеть.
Хороший звук.
Таля! Блін, бомби. А! Ну, затопив троє. Ну все, це наш раунд. Це перемога, я думаю. Да, їх двоє. І нас двоє.
Да господи!
Один. Один-один.
Window last.
Внизу, внизу мене. Да! Да! Моя перша гра в КС2 з глобалами! І це перемога! Середня шкода за раунд 66. Я тут розділяю третє місце з зеленим. Да, тут все норм. А це дуже погано. Найфіговіший відсоток попадання в голову. І подивіться, як вони стоять, красавчик. І такий плавненький перехід. Причому сам, я нічого не робив, він сам вийшов. В ММі теж вроді сам виходить, да?
Виходить, але.
Але дуже довго, да. Отак. Коротше, що скажу зразу? Моя порада: грайте. Якщо є можливість, візьміть в когось аккаунт, пограйте, пристріляйтесь. Якщо ні, або чекайте, або купіть якийсь Steam аккаунт, я не знаю, воно того вартує, реально, чуваки, це просто офігезна гра. Емоції неймовірні тільки від однієї гри. Звісно, що воно потім притупиться, але це просто кайф. Я чекаю. Я не буду купувати ніяких аккаунтів, буду проводжати CSGO в останній шлях, але це кайф.